Перше, те, коли я сюди їхав, ви знаєте, я прочитав такий допис у Фейсбуку від Олексія Тимофєєва. Він пише про те, що насправді такий виклик буде для України, для українських інвесторів, для економіки. Хто буде цим інвестором, який прийде в Україну? Ну, тобто, чого це мають прийти американці, да, за які такі цінності? За що вони мають дати ці гроші? І коли там я почитав коментарі, ну, якби люди підключилися, почали коментувати, дійсно таке е, сходяться думки до того, що перші інвестори, поки держава готова буде брати нормально ці інвестиції, запропонувати щось в обмін за гроші, це будуть українці. Тобто ми з вами. І дійсно треба дивитись на ті тренди, які є. І оскільки я представляю е, проект «Сімейні ферми», е, це проект, який представляє напрям молочний бізнес, а це загалом можна сказати, що це агро. Насправді е, хочу сказати, що ті тренди, які проявляються зараз і в Україні, і в світі, вони дуже цікаві. Давайте ми на них подивимося. От ви от нещодавно була заява компанії Meta, яка сказала, що вони призупиняють свої інвестиції в Meta World, да, Meta Світ. Оці хитання банків, вони зрештою, це не означає, що вони заперечують тренд, що не буде інвестицій в стартапи або щось інше. Очевидно, вони будуть, але вони заставляють нас задуматись, як насправді формувати свій портфель. І якщо у вас якась одна інвестиція, можливо, це, це не буде вас, да, турбувати. Але коли ми подивимося на те, що відбувається там з точки зору українського інвестора, який має свій портфель, ви бачите, що ну, є над чим, на чим подивитись, да, на що задуматись. І, власне, такі питання, в що ж інвестувати, а саме головне, скільки агро має бути у вашому портфелі, це дуже важливе питання. Тому що ну, класична наука каже, що агро має бути must have п'ятнадцять відсотків, тому що це такий залізобетон, який індексується, який ну, там, не горить у вогні і не тоне, да, в воді. І насправді дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, чи хто-небудь уже е, чатив от, штучного інтелекту, в що треба інвестувати? Підніміть, будь ласка, руки, чи хтось таке вже практикував. О, я бачу, що насправді не дуже багато, але є. Ми теж запитали штучного інтелекту, в що треба інвестувати. Знаєте, і як би ми не крутили це питання, штучний інтелект каже, в агро, в Україні в агро, тому що це надійно. До речі, ми питали його ще тоді, коли він не навчився брехати. Тому якби, інформація перевірена, можна довіряти. Наступний момент, ви знаєте, цей чат джі пі ті, він має рацію. Чому? Ну, от, власне, дивіться, двадцять перший рік і двадцять другий насправді дуже показові. Чому агро важливе для України, для нашої економіки? А важливо тому, що ви бачите, що більше десяти відсотків В В П оця частка складає агро. А взагалі, якщо говорити про військовий цей рік, який ми пережили, да, надскладний рік, то локомотивом всього її експорту було агро. Попри всі обмеження експорту залізницею, морем і все, що ви знаєте, ці зернові угоди.
І здавалося б, ви скажете, чат джі пі ті, ти там при своєму глузді, ти пропонуєш інвестувати в агро, при тому, що там Мінагро оцінює з експертами непрямі, непрямі збитки в таку от колосальну суму. Але насправді він має рацію. Сільське господарство насправді це є основа для відновлення нашої держави. І ви бачите, наскільки багато показників, наскільки це взагалі соціально важливий напрямок для інвестування. Ви знаєте, коли ви запитаєте мене, в що треба інвестувати, я скажу, що треба інвестувати в молочний бізнес. Чому? Насправді, тому що це є, от якщо лапочки взяти, це є вершки агро. Ну, насправді, попри всі виклики, які проблеми пережив цей бізнес сьогодні в Україні, ми побачили те, що є колосальні е, можливості для зростання. І якщо там, скажімо, не бавитися в ці цифри, да, є сезонне, якби, це той тренд по скороченню поголів'я великої рогатої худоби, є скорочення там кількості молока, але в цих умовах якість молока покращується, попри те, що зменшилась через війну кількість переробних підприємств, але вони не завантажені на всі, там близько шістдесят відсотків завантаження складає. І наступне, що цікаво, що ринок, і зважаючи на міграцію та те, що українці будуть повертатися додому, ринок буде тільки рости. І експерти оцінюють це зростання близько п'яти відсотків. Якщо підсумувати, ми спостерігаємо те, що на заході нашої держави сформувався новий молочний хаб. І мені приємно відмітити те, що наш проект якраз має найбільшість своїх активів. Ми об'єднуємо величезний кооператив, близько сто сімдесят сімейних молочних ферм саме на заході України. Це такий маленький наш внесок. Ви знаєте, можна міряти ще більш глобально, і ви бачите, що там дохідність по молочному ринку має теж хороші тренди, і азійський ринок, крім того, що вже наші підприємці заходять на Євросоюз і почали адаптуватися, ринок виглядає дуже привабливо. Що я хочу сказати, поки ми з вами про це думаємо, про те, в що інвестувати, як форматувати портфель і яка має бути тут частка, то от світові селебритіс, насправді інвестиційні селебритіс, та, вони вже інвестують давно в агро. І це насправді парадоксально, тому що гроші вони зробили не в агро. До слова, подружжя Гейтсів є на сьогоднішній день найбільшими в штаті, в Штатах землевласниками. І це питання, що знають ці хлопці? Ви знаєте, коли я кажу, що інвестуйте в сімейні молочні ферми, це не через те, що ви всі знаєте, що таке класне молоко і можете попробувати які класні сири. Насправді це навіть не те, що це продуктова безпека нашої держави. Це те, що сімейні ферми – це прибутково. І ви зможете заробити разом з фермером, підтримати свою економіку.
Проект, про який я розкажу, не стартап. Він має прибуток, і цього року ми теж маємо цей прибуток. Мало того, ми виплатили дивіденди в умовах війни для інвесторів першої фази, які заходили до нас в капітал. Ви бачите наші фінансові показники. Ми знаходимося, нагадаю, там. Ви зможете підійти, задати ваші запитання в зручному форматі. Нагадаю, що проект «Сімейні молочні ферми» – найбільший імпакт-проект в Україні в молочному бізнесі. Що я хочу сказати? Вірте в Україну. Хочу сказати, що вірте так, як вірить мати, яка жде сина з фронту. Вірте так, як фермер вірить, як воїн, і як Джон Леннон співав в своїй пісні «Imagine», що буде хороший, класний, класний світ, де все буде добре і всі будуть добре жити. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Олександр.